Доброго дня, малята! Вітаю! До нас наближається дуже романтичне свято – День Святого Валентина. Що ж це за свято таке, дітки? А подивіться уважно. День Святого Валентина – це свято надзвичайно цікаве. Його святкують і дорослі, і малі. І воно приносить дуже багато радості. Святкують його в колі сім'ї та друзів. Дивіться, які всі раді, які всі щасливі. Це свято любові, доброти, дружби. Цей день діти дарують одне одному всі різні подарунки. Дарують ще листівки у вигляді сердечка. Такі червоні гарні листівочки, а також різні різні подаруночки, хто які побажає. А ви знаєте, дітки, чому називається свято Святим Валентином? Послухайте, я вам розповім. Колись давно, дуже давно, жив такий собі в Римській імперії молодий єпіскоп Валентин, який, незважаючи на заборону, вінчав коханих. За це його імператор ув'язнив у в'язницю. Там Валентин закохався у дочку наглядача в'язниці. Але, на жаль, Валентина стратили. І в день його страти дівчина отримала від свого коханого листівку з однією фразою від Валентина. Так відтоді й мандрують по світу Валентинки. Це послання закоханих. От чому щороку відзначають це свято всі закохані, яке будемо відзначати ми з вами. В цей день, діти, Святого Валентина, щоб показати всі, щоб показати нашу любов оточуючих, для оточуючим, нашим батькам, нашим рідним, нашим близьким, друзям, всім, кому важливі наші, хто нам важливий. В цей день люди дарують близьким подаруночки. Подаруночки можуть бути різними.
Це можуть бути подаруночки в коробочці, а також, діти, це можуть бути квіти, обійми або, може, просто якась іграшка. Все по бажанню, діти, хто що хоче подарувати. Діти, а як ви думаєте, чи можна подарувати ласкові слова? А вже ж можна! Це коли ми біля своїх близьких, біля своїх рідних. Давайте з вами пограємо і спробуємо сказати лагідні слова, компліменти, наприклад, для дівчинки. От давайте з вами подумаємо, от дівчинка. Яка вона буває дівчинка? Як можна сказати дуже про дівчинку? Дівчинка як зіронька, дивіться, от як зіронька. Дівчинка як янголятко, як сонечко, як квіточка. Так, дітки? Ось такі порівняння у нас з дівчинкою. А тепер давайте подумаємо. У нас же ж не тільки дівчатка є, а й хлопчики. Давайте з вами порівняємо, з чим ми можемо порівняти хлопчика. Хлопчик міцний, як горіх, хлопчик сильний, хлопчик сміливий, да? І хлопчик веселий. Так, діти? А ще, діти, в День Святого Валентина, в цей день, можна не тільки дарувати подарунки, але й сходити зі своїми друзями, знайомими в кінотеатр на, на якийсь гарний мультик або, може, в якусь виставу дуже гарну. Діти, бачите, от, як можна гарно проводити день цей, цей день. Діти, а ви закохані? А давайте з вами подивимося притчу. Казка про принца. Давайте з вами, ми зараз з вами давайте відгадаємо загадки. От скажіть, будь ласка, казка про принцесу, яка вимушена піти з дому і знайшла там самих сім друзів і своє кохання. Яка це казка, діти? Як ви думаєте? Так, а ну, яка це казочка? Сім друзів і своє кохання. Хто це знайшов? Це знайшла така гарна, гарна принцеса. І казка ця називається «Білосніжка та сім гномів». Так, діти? От і ми з вами зараз подумаємо. А в цій казки принц знайшов свою кохану, допомагаючи через черевичок. Це казочка Попелюшка, молодець, умнічка. А в кого закохалася русалочка? Скажіть, будь ласка. Ану, вірно, у принца. Ось ми з вами і пограли в такі гарні ігри, дітки. А зараз ми з вами Бачите, як ми узнали, що День закоханих – це таке свято, коли всі дарують подаруночки, коли навіть ми обіймаємося, пригортаємося, показуємо свою любов. Оце вже йде у нас таке любов до близьких, до рідних, до своїх друзів, дітки. І зараз ми з вами зробимо таку маленьку Валентинку. Ви побачите, що Валентинка червоного кольору. От дивіться, а у мене сердечко, як Валентинка, тільки воно у нас білого кольору. Що для цього треба зробити? Так, діти, нам для цього знадобляться наші фарби червоного кольору, пензлик, стаканчик з водичкою і, звичайно, діти, серветочка. Дітки, сьогодні ми будемо малювати з вами незвичайну Валентинку. Ми будемо малювати з вами і пензликом, і пальчиком. Спочатку нам треба зафарбувати всю площину нашої Валентинки. Для цього ми макуємо фарбу. Макуємо фарбу пензлик, беремо фарбу і замальовуємо всю площину Валентинки, дітки. Так, придержуємо однією рукою. Однією рукою придержуємо листочок наш і замальовуємо площину зверху донизу. Так, зверху донизу. Дітки, ми намазуємо багато фарби, щоб аж текло з нашої Валентинки. А чому, я вам потім все це розкажу. Так, тому що далі ми будемо малювати з вами пальчиками. Так, я зараз трішки так придавлю. Так, ось так Валентинівна, бачите, замальовує. Ось так замальовуємо. Так, так, підождіть, підождіть. Зараз ось так. По контуру пройдемося, а потім серединку. Так, ще трішки в мене залишилось. Дітки, ми не будемо сьогодні чекати, коли наша робота висохне, щоб малювати далі. Ми сьогодні будемо малювати по нашій мокрій роботі. Так, а ну дивіться, дітки, все замалювала? Багато-багато. Дивіться, в мене аж тече з мого сердечка. Це так потрібно, дітки. А навіщо? Я беру зараз пензлик, вимиваю, він уже нам, діти, не потрібний. Витираю об нашу серветочку. Так, витираю. А далі ми будемо працювати пальчиком. Ми з вами мочимо пальчик у водичку, потім мочимо пальчик у фарбу. І дивіться, що я роблю. Раз, два. І в мене вийшло сердечко. Раз, два. По мокрому, дітки, дивіться, навіть можна фарбу трішки вмочити, а тут малюємо Раз, два, раз, два. Пальчик ставимо в одну сторону і в іншу. От на мале великому сердечку ми з вами зробимо багато маленьких сердечок і подаруємо цю Валентинку своїм близьким. От дивіться, які гарні у нас вийшли валентиночки. Як у нас їх багато. Знову Валентинівна вмочила у фарбу. Пальчик грязний, нічого, у нас є з вами серветка, якою ми витримо ручки. Так, ось і все. Моя Валентинка готова. Я беру, дітки, серветочку, витираю гарно пальчик. Так. У кого не витерся пальчик, ми можемо з вами, дітки, піти після заняття і вимити гарно пальчики у водичці. Дітки, гляньте, яка у нас гарна Валентинка вийшла. Я сподіваюся, що у вас теж така Валентинка гарна вийшла. І я хочу побачити ваші роботи. Сьогодні ми з вами розмовляли про гарне свято, чудове свято, День Святого Валентина, яке до нас приближається. Тож виготовляємо і Валентинки та даруємо нашим рідним та близьким. До побачення, до нових зустрічей!